Под завалами рухнувшего в Шевченковському районі Києва пятиэтажного дома найдено тело погибшого строителя. на місці собаки находится наш кореспондент Инна звоюра. А нас нами сейчас на прямой связи. Інна, доброе утро. Розказуй, пожалуйста, що тебе удалось узнать, какова ситуація к минуте, з ким ти пообщалась. Добрий ранок, колеги. Одна людина загинула внаслідок обвалу. Обвалу перекриттів у відселеному будинку Шевченківського району Києва. Про це звітують рятувальники, які тут працюють цілу ніч і працюватимуть, кажуть, до кінця операції рятувальної. Кажуть, що нині вони не можуть дістатися ціла через велику кількість уламків. Натомість нагадаю, що осіб вже врятували їх, ушпиталили більш розлогіше розпитаємо про ситуацію у Романа Ткачука. Романе, добрий ранок. Тож розкажіть, будь ласка, власне, чому ви не можете дістатися до тіла? Та як коли власне ви знайшли його при проведенні обслідування в початку роботи дійсно було обнаружено тіло одного чоловіка? Он знаходиться між бетонними плитами. Для того щоб до нього добратися, нам нужно зверху розібрати всі завали. Завали знаходяться на рівні второго етажа. расскажите, будь ласка, ще, власне, чому сталася трагедия? Скорее всего, ремонтные бригады проводили ремонтные работы в доме, дом ОСББ отселенный. Скорее всего, что работы проводились с нарушением техники безопасности, это и привело к обрушению самого верхнего этажа. И дальше уже верхний этаж потянул четвертый, третий, как карточный домик, это все сложилось. И, власне, еще есть, еще вы шукаете людей у будивли? Да, по предварительной информации мы знаем о том, что бригада была 8 человек и один старший. На данный момент нам известна судьба 7 человек. Пока еще один или два человека под вопросом. Будет это выяснено после того, как мы закончим разбор завалов. Дякую за інформацію. Тож, колеги, ми залишаємось тут слідкуватимо за ситуацією. Нагадаю, що до пошуково-рятувальної ситуації операції було залучено понад 200 рятувальників та більш як 50 одиниць техніки. Студія, спасибо, спасибо огромно і на тебе за оперативну інформацію. Інна за Друзі, наш кореспондент находиться вот на місці вчорашньої трагедії. Ми ж в свою очередь зараз зв'язуємося з медиками із сімнадцяти. Киевской больницы, чтобы узнать о состоянии шести пострадавших в результате обвала этого пятиэтажного здания, также мы связываемся с Заряном Шкиряком, советником главы МВД, чтобы его комментарии услышать по поводу случившегося. В общем, сегодня об этом случае, разумеется, будем говорить много в нашем прямом эфире.